Географія України вивчає природу, населення та різні сфери його господарської діяльності. Географію поділяють на фізичну і соціально-економічну або суспільну. До відома, фізична географія України вивчає природні умови та ресурси країни, досліджує взаємодію між різними компонентами природи та вплив людської діяльності на природне середовище. Природні умови – це компоненти природи, які впливають на життя і господарську діяльність людей. Природні ресурси – це компоненти природи, які використовуються в господарській діяльності людини. Людина отримує від природи все, що їй необхідно для життя: повітря, воду, продукти харчування, корисні копалини. Вона будує житла, заводи, міста, розвідує родовища корисних копалин, вирощує зерно, соняшник та інші культури, плекає сади, розводить свійських тварин тощо. Для розумного використання природних багатств, їхньої охорони та збереження, безсумнівно, потрібно добре знати географію своєї батьківщини, свого регіону, територіальної громади, свого населеного пункту. Об'єктом вивчення фізичної географії України є її природні та геоекологічні особливості її території. Предметом вивчення географії України є особливості формування рельєфу, корисних копалин, клімату внутрішніх вод, ґрунтів, рослинності і тваринного світу, природних комплексів нашої держави. Фізична географія України не обмежується лише описом природи. Вона пояснює причини природного різноманіття, дає відповіді на питання про те, як потрібно користуватися природними багатствами, щоб уберегти рідну природу від збіднення та забруднення.